В Одесі поліція та С Б У викрили двох військовослужбовців у зловживанні впливом. Фігуранти за грошову винагороду обіцяли допомогу з переводом в тилові підрозділи та уникненням участі в бойових діях. Їм повідомлено про підозру та загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна. Ділки, товариші по службі віком тридцять два та п'ятдесят один років, встановлено, що вони запропонували військовослужбовцю, який за станом здоров'я мав проходити військово-лікарську комісію, посприяти у визнанні його непридатним до несення служби з подальшим переміщенням до тилової військової частини. Свої послуги вони оцінили у чотири тисячі доларів. За цю суму обіцяли вплинути на членів військово-лікарської комісії. А в разі відмови в наданні грошей погрожували штучними перешкодами та несприятливим рішенням В Л К. Крім цього, було встановлено ще одну оборудку молодшого за віком зловмисника. Він запропонував дружині військовослужбовця за три тисячі доларів винагороди допомогти у переміщенні чоловіка до військової частини з дислокацією в тилу. Переконував жінку, що має вплив на військове керівництво, і залякував, що її чоловіка буде залучено до безпосередньої участі в бойових діях, якщо вона відмовиться надати гроші. Слідчі слідчого управління ГУ Н П в Одеській області зі співробітниками С Б У задокументували обидві оборудки і припинили дії правопорушників після того, як вони отримали всю суму від жінки та половину від чоловіка. В якості речових доказів вилучили кошти та інші речі, що становлять інтерес для слідства.
Відповідно до санкцій частини третьої статті триста шістдесят дев'ятої з позначкою два Кримінального кодексу України, підозрюваним загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років з конфіскацією майна.